Слово, думка, дія. Ця фраза ідеально описує професію журналіста, бо через слово він виражає думку, що приводить до дії.
Я одразу згадала одну історію. На перший погляд, не дуже героїчно, але насправді вона демонструє важливість місії журналіста. Кілька років тому моя знайома зняла репортаж про безпритульних тварин.
У своєму матеріалі вона розкрила не лише жахливу реальність, а й закликала допомагати притулкам та волонтерам. Багато людей відгукнулися на це. Деякі, не шкодуючи тепла та любові, подарували тваринам шанс на щасливе життя і прихистили їх у власному домі. Ця історія засвідчує, як журналістське слово може не лише інформувати, але й змінювати світ.
Тож, як каже давнє українське прислів'я, словом можна і місто збудувати.
Журналістика дає нам величезний спектр інструментів, щоб пізнати дійсність і змінити її. І от я уявила, як далі можна було б розвивати цю тему. Скажімо, я зараз можу про це розповісти в нашій радіостудії на студентській хвилі Радіо Біджі. Моя передача називалася б «Допоможемо нашим улюбленцям разом». В студії на нашому навчальному телебаченні можна зняти проблемний репортаж для передачі «Комунікабель». В інтернет-виданнях та друкованих ЗМІ, а саме газети, журнали, є унікальна можливість працювати дистанційно. Фоторепортерство. Так, одна фотографія з тваринами Анастасії Тихої з Ірпеня сколихнула весь світ і торкнулася душі мільйонів людей.
А ще в нашому університеті є зала, в якій можна проводити онлайн-конференції та дізнаватися більше про роботу прес-служб. І, звичайно, журналісти можуть працювати в соціальних мережах, а саме ес ем ем-фахівцями, створювати контент для корпоративних медіа та організацій.
Факультет журналістики допоможе вам розвинути навички майбутнього – креативності, комунікабельності, критичного мислення, лідерства, письма та редагування, адаптивності та гнучкості.
Не знаю, як вас, а мене такі перспективи захоплюють і надихають. Саме тому я тут, в університеті Грінченка, на факультеті журналістики. Моя мета – стати професіоналом. А ви вже вирішили, куди піти на навчання?